Людям дали списки, в яких селах е, можна заселятися. І каже, йдіть собі шукайте хати. Ту хату, де ми е, поселилися, ми прийшли, там жила ще польська сім'я. І вони не хотіли виселятися, бо ніхто не хотів виїжджати. Ну їх влада заставляла. І ми так ще тиждень е, прожили разом з тою польською сім'єю. Виїхали поляки, ну і тоді нам роздали землю в селі. Це був сорок п'ятий рік.
І земля родюча, і хороші умови для проживання, але в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році їх почали заганяти в колгоспи. Або ставити перед фактом, що влаштовуєтесь в межах міста на роботу, чи на станції, чи на інші підприємства в районі. Ще якась частина була призвана в армію.
Люди не хотіли у колгосп записувати, тому що бачили, що по тих селах було.
Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було проведено кілька арештів, е, колишніх, е, замішанців, які буцімто за версією Снятинського М Г Б мали відношення до ОУН за поширення листівок. Більш ймовірно, що ці люди, ці люди, так, вони були ідейними, але не політичними. Тобто десь могли просто за застіллям обговорювати політичну ситуацію, хтось написав донос і вже людина, умовно кажучи, в Норильську чи на Далекому Сході.